Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розпочинаю нову серію відео про вирощування спаржі з насіння. Те, що ви перед собою бачите, це я розсадила ось цю плюшечку, мене ще всі не помістились, ось в такі мішечки. І в кожному мішечку я посадила спаржу. У мене є такі мішечки, які я в них огірки зазвичай саджаю, щоб в тепличку переносити. Їх можна саджати в землю, і вони там розлагаються в землі, і коренева система не травмується. Ось такі мішечки я висадила ці спаржинки. Ну, звичайно, вони попадали, головки попускали. Ну, надіюсь, що вони подимуться. Пополиваю я ще гарненько їх. Ну, поставлю на вікно і буду спостерігати. І ще потрібно ті мені розсадити. Я ще придумаю, що мені їх поставити, бо, мабуть, я рахувала все ж таки, мабуть, всі 42 штучки, ті, що я саджала в цю плюшечку, і зійшли. Ще важко трошки порахувати, але всі зійшли. Тобто всі мої насінинки, які я саджала, всі проросли і всі виросли. Ну, що буде далі, буду знімати і вам показувати. Ось такий вигляд має моя спаржа. Після того, як я її пересадила, пройшло до півтора місяці. Ось, не дуже видно гарно напроти вікна. Я чекаю тепла, щоб висадити її вже на вулицю. На вулиці все холодно і холодно. Я хочу показати, що ось тут гарно видно. Це вона кущиться. Ось пускає ці нові пагінці, тобто від корінчика ще йдуть. Вона розкущилась, ці тоненькі пагони, а вони далі кущаться. Ну, ось так вийшло, вже трошки видно краще. Ну і наступний етап, висаджу її на вулиці. Все чекаю, не знаю коли, мабуть, все-таки дочекаюсь до травня. Винесу зараз їх в тепличку, бо мені вже тут дуже тісно в хаті, і квіти, і спаржа, і помідори, і огірочки в мене немає взагалі місця. Але ось так. Ну, тобто, я хочу сказати, що вона росте, не дуже примхлива, періодично просто поливаю в ці мішочки, щоб земля не пересихала все.
Винесла свою спаржу в тепличку. Нехай трошки звикає до температурного режиму, але температурний режим непередбачуваний, вночі досить холодно. А коли пригріває сонечко, то під плівкою, звичайно, дуже спекотно. Тому не знаю, скільки вона тут протримається. Декілька днів пробула моя спаржа в тепличці, і я помітила, що кінчики почали підсихати. Все ж таки я вирішила висадити її у відкритий ґрунт. Надіюсь, що морозів вже не буде, і хай вона вже там адаптується. Висаджувала без відео, не знімала, звичайно, викопала ямку, трошки підсипала добрива, зараз покажу, якого біогумусу в луночку, і посадила. Ось так вона виглядає, вже посаджена. Можливо, я трошки загусто посадила, але все прийметься, буде рости, то потім буду пересаджувати. Ось таке добриво, тобто біогумус, я використала, потрошку всипала в кожну луночку, перемішала з ґрунтом і посадила свої спаржинки. Звичайно, я полию свою спаржу. Ну і що ж, нехай адаптується, нехай росте. Якщо ви дивитесь мої відео, пишіть коментарі, нажимайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду далі знімати відео про спаржу, коли вона трошки підросте, зміниться. До нових зустрічей, мирного неба! Ось пройшов дощик через пару днів, ґрунт гарно промок навколо неї, щось, надіюсь, буде рости і радувати мене.